Ну, якісь е, експозицію зроблю, що зв'язані, допустимо, з Дністровським каньйоном, з нашим озером, безцінним, до речі, яке там є в нас і в Женеві. Підводний світ більш покажу. Я там вирішив тільки океанарії, акваріуми зробити, а я думаю, що ширше питання це поставлю, щоб популяризація була, скажімо, нашого краю ще й в туристичному плані, розумієте? От, я думаю, що це питання більш акцентую на цьому увагу. Я думаю, що це буде добре, тому що я коли бачу, я часто їжджу на ровері, коли мене ображає, коли молодь кидає пляшки в наше озеро, воно прекрасне, мене це ображає. Просто з молоддю мало хто працює. Я думаю, що, ну, а що стосується їжі, як сказав мій теперішній колега, я допомагав Саші Ваврику, він, до речі, з Тернопілля, і відкрили ми там на Андріївському узвозі такий ресторан український, один із перших, я рахую, в Києві, бо там все бутафорно було українське. Це глибинна така тема, трипілля, язичництво. І дуже подобається мені ця атмосфера, яку ми створили, я їм допомагав. І він сказав, що Ноїв Ковчег спасе людство органічною екологічною їжею. Це правда, ми думаємо, ми над цим питанням дійсно дуже глибоко працюємо. Ми і вже в старому млині є наші, значить, деякі напрацювання, ферми у нас вже є, ми розвиваємо цю тему, стадо кіз збільшуємо, будемо сир свій пропагувати в перспективі, цех переробки будуємо невеличкий, щоб козячий, овечий і коров'ячий сир виробляти для потреб своїх ресторанів. Там раки пробуємо розводити, кури, значить, але екологічно чисту їжу тільки годувати, тим, що у нас відходи з ресторану і плюс, я перепрошую.